По кожній категорії життя важливо відповісти на чотири питання. Перше – це в що я вірю щодо цієї сфери життя. Про що мова? В основі тут лежить переконання, наші установки, наші вірування. На, більшість з них нам були закладені в дитинстві або соціумом. Ми ніколи майже їх не ставимо під питання, ми просто так живемо, да? Тому що вони вже там. В момент, коли підсвідомість приймає установку як вірування, вона більше ніколи не ставить її під питання. Але якщо є сфери, які не дуже гарно в твоєму житті працюють, де ти не отримуєш результати, які ти хочеш, там є переконання, які тебе блокують. Ну, тобто не можна заробляти багато грошей з легкістю, якщо є віра в те, що великі гроші можна заробляти тільки дико впахуючи, або будучи нечесною людиною, або створюючи шкоду комусь іншому. Да? Ну, це на прикладі. Тому дуже важливо перевірити, які саме переконання, вірування в тебе є, переписати ті, які тебе обмежують, на нові ті, які будуть тебе навпаки розширювати, надихати, і ну, перезавантажити, скажімо так, твою свідомість, вшити нові, нові вірування, поки твоя підсвідомість не прийде, не прийме їх як свій новий такий софтвер, да? Це база, на якій вона, вона буде працювати. Тому вірування – це база взагалі для всього. Чому? Тому що на основі того, в що ти віриш, ти певним чином думаєш, певним чином відчуваєш, те говориш, так робиш, приймаєш ті рішення і отримуєш відповідні результати. І е, більшість людей намагаються змінити результати, не розуміючи, що оце все причина того, що відбувається тут. А друга історія – це саме твоє бачення. Тобто, як я хочу, щоб оця сфера мого життя виглядала в перспективі п'ять-десять років. Яке тіло я хочу мати, які стосунки я хочу мати, як, яку фінансову історію я хочу мати. Да? А, і ти детально собі просто уявляєш, а як би ти хотіла в ідеалі, щоб ця сфера життя виглядала. Третя категорія – це причина. Чому ти хочеш реалізувати це бачення? Чому для тебе це важливо? Чому саме такий стан здоров'я ти хочеш мати? Саме такі стосунки? Чому ти хочеш саме так реалізовуватися професійно? І тут дуже важливо не погодитись на першу причину, яка на поверхні, а копати максимально глибоко, тому що саме якщо ти розкопаєш свою глибину, найважливішу причину, в тебе вистачить мотивації, запалу пройти весь шлях, реалізувати всі цілі і досягти твого бачення. І ти побачиш, що дуже часто твоя причина для однієї сфери живе, в принципі, взагалі в інших сферах. І це класно, настільки все взаємопов'язано між собою.
Четвертий, останній елемент – це стратегія для успіху. Тобто, що саме ти повинна зробити для того, щоб реалізувати це своє бачення. Які кроки, які дії, які стратегії приведуть тебе до того, щоб ти отримала те, що ти хочеш мати. І я поділюся з тобою найкращими стратегіями для досягнення успіху у всіх сферах твого життя. І ти просто вибереш те, що найбільше тобі резонує, те, що ти хочеш протестувати, і подивитись, наскільки це працює для тебе. Отож, чотири ключових елементи по кожній сфері життя, які ти маєш для себе пропрацювати і усвідомити. Перше, що я вірю про цю сферу життя. Друге, що я хочу створити через п'ять-десять років, як я хочу, ну не через, а як я хочу, щоб моє життя в цій сфері виглядало через п'ять-десять років. Третє, чому для мене це важливо. І четверте, як я, власне кажучи, це зроблю.